Ніколи не сяй яскравіше за короля. Історія не пробачає тих, хто сяє занадто сильно. Франція, Ніколя Фуке, міністр фінансів Луї XIV, блискучий, щедрий поет, меценат, душа Версаля. Але на честь приїзду короля він влаштовує свято, про яке говоритимуть століттями. Палац, сади, банкет, Мольєр – все, щоб вразити монарха. І він вразив, але не тим. Луї побачив не відданість, а конкуренцію. І наступного дня Фуке був заарештований, а згодом ув'язнений на 20 років. 1500 рік. Асторе Манфреді, молодий, вродливий, обожнюваний юнак. Коли Чезаре Борджіа захоплює його місто, він милує життя Манфреді, але через кілька тижнів наказує втопити хлопця в Тибрі. Чому? Бо Манфреді був занадто яскравим. Його харизма затьмарила Борджіа, і він не витримав. Японія, Сен-но Рікю, простий майстер чайної церемонії, який став улюбленцем самого імператора Хідейосі. Йому дозволили більше, ніж будь-кому, але Рікю припустився однієї помилки – замовив дерев'яну статую самого себе у величній позі, у сандалях, символі влади. Імператор побачив це і наказав страти ту людину, яка колись була йому другом. Вони сяяли надто яскраво і затьмарили тих, хто мав бути центром уваги. У світі влади це смертельно. Тож запам'ятай, якщо ти розумніший, прикинься дурнішим. Якщо ти яскравіший, загаси своє світло. Якщо ти талановитий, дозволь комусь іншому думати, що це він тебе веде. Бо в цій грі перемагає не той, хто перший сяє, а той, хто вчасно ступає в тінь. Не затьмарюй свого пана, інакше станеш прикладом для наступного відео. Заздрість – це податок, який має платити будь-яка яскрава особа. Не всі, хто тобі аплодує, радіє твоєму успіху. Є люди, для яких твоя досконалість – доказ їхньої никчемності. Їм боляче. Сер Волтер Релі, геній, лідер, улюбленець королеви Єлізавети. Йому співали оди при дворі, а потім відтяли голову, бо він був надто яскравим і надто помітним. Джо Ортон – молодий драматург, що вибухнув славою, його п'єси стали сенсацією, але вдома на нього чекав коханець, який спостерігав, як успіх Ортона зминає його самоповагу, як папір. Кеннет Голівелл був спочатку наставником, який утримував свого коханця, потім він став тінню. Коли Ортон сяяв, Голівелл гнив. Коханець вбив Ортона молотком, а потім вбив і себе. Причина – заздрість. Та найстрашніше – це навіть не вбивство, а те, що Голівелл після цього залишив записку. Ви все зрозумієте, прочитавши його щоденники. Усе було написано – жарти, тріумфи, чарівність, речі, які Голівелл не міг пробачити. Ми боїмося не злих, ми боїмося яскравіших, бо їхній успіх – це дзеркало, яке показує нам, ким ми не стали. Закон каже, не здавайтесь надто досконалими. Якщо ти талановитий, зроби вигляд, що втомився. Якщо розумний, Іноді промовчи. Якщо щасливий, дозуй це щастя. Так, світ любить героїв, але лише тоді, коли вони трохи шкутильгають. Стань тим, ким треба, а не ким народився. Будь собою, кажуть з кожного екрану. Але що, як твоє я не працює? Справжні гравці не знаходять себе, вони ліплять себе з нуля під епоху та ситуацію. 19 століття, Франція. Аврора Дюпен хоче бути письменником, але вона жінка, а значить, не варта великих гонорарів, поваги та впливу. І тоді вона приймає рішення стати чоловіком на ім'я Жорж Санд, вдягає чоловічий костюм, курить сигари в салонах, де досі курили лише політики. Вона збирає навколо себе еліту – Бальзак, Дюма, Гюго. Вона авторитет серед них. Аврора втікає від чоловіка, має гучних коханців і змушує Європу рахуватись із нею. Вона не стала собою, вона створила себе заново. Закон влади каже: стань тим, ким тебе потребує твоя ціль. Бо той, хто змінює обличчя, перемагає. Взагалі, я обожнюю книги Жорж Санд, і в 12 років я прочитала всі популярні її книги. «Індіана», «Консуело», «Графіня де Рундальштадт», «Валентина». Пізніше я хочу зробити огляди також на книги цієї авторки. Думай, що хочеш, але поводься як усіх. Свобода мислити не означає свободу поводитись. Мислити вільно не заборонено, але показувати це небезпечно. Павсаній був спартанцем, але замість дисципліни обрав розкіш, парфуми, перські шати, східна розслабленість, усе, що здавалося витонченим. Він демонстрував це відкрито і цим образив свою культуру. Його знищили ізоляцією. Це було покарання за зверхність. Те саме зробив би зараз хіпстер, який прийде на сільське весілля в сукні готьє, назве місцеву кухню колоніальним пережитком і розповість тітці, що шлюб – це патріархальна пастка. Люди не хочуть, щоб їм кидали виклик, вони хочуть, щоб їх розуміли. Якщо ти одразу показуєш, що мислиш інакше, станеш чужинцем. Мисли як хочеш, але поводься як усі. Так каже закон. Стримуй блиск своїх думок. Справжні революціонери спочатку завойовують довіру, а потім тихо, у правильну ніч підміняють усе. Навіть Макіавеллі радив своєму учневі написати трактат проти самого Макіавеллі. Вільна думка – це лезо, але сила не в тому, щоб ним махати. Сила в тому, щоб тримати його за спиною і посміхатись.